Отже, я вам сьогодні на практичну роботу пропоную створити проєкт, який я назвала «Дощ». Зараз я вам його продемонструю. Отже, приступаємо до виконання проєкту. Відкриваємо середовище програмування Scratch і видаляємо спрайт рудого кота. Заходимо в бібліотеку сцен, група поза приміщенням і обираємо будь-яку сцену поза приміщенням. Я вирішила обрати ось оцю. Тепер нам треба створити спрайт або обрати, який буде нагадувати краплі дощу. Заходимо в бібліотеку спрайтів і дивимося, чи є тут краплі. Крапля. Крапель тут, я вам зразу скажу, немає, тому я пропоную вам або намалювати самостійно, або ж, або ж обрати щось найбільш схоже на краплю. Я вийшла з положення таким чином. Я обрала ось оцей спрайт, дивіться, яєчко. Ось. Зайшла в вкладку «Образи» і видалила всі образи, які нам не потрібні. Залишила тільки перше зображення. Далі натискаємо, виділяємо зображення і обираємо колір. Змінюємо колір, тому що це в нас крапля дощу. Роблю блакитним. Ну, звичайно, зберігаю. Тепер подивіться, ця крапля у нас досить велика, тому нам треба її зменшити. Змінимо розмір, розмір краплі, ну, залишимо п'ятдесят. Міняємо. Ось така. Ось у нас така крапля вийшла. Тепер будемо програмувати саме краплю. Заходимо в групу події, обираємо, коли натиснуто зелений прапорець. Нам потрібно, щоб наша крапелька не була в нас отут, десь на сцені, а з'являлася. Тому після того, як ми обрали команду, коли натиснуто зелений прапорець, ми заходимо в групу «Вигляд» і обираємо команду «Сховати».
Тепер нам потрібно, щоб ці крапельки, їх було багато. Для того, щоб ми не брали дуже багато спрайтів і їх кожен не програмували, ми з вами заходимо в групу керування, беремо блок завжди. Далі ми беремо блок чекати одну секунду. Для чого? Для того, щоб у нас не лило, як з відра дощ, а щоб він був більш спокійний. Але ми візьмемо не одну секунду, бо це досить повільно, а візьмемо, напишемо так, нуль крапочка один. І є у нас з вами така тут команда «Створити клон». Що таке клон? Можливо, ви знаєте, клон – це такий саме, така сама фігура, як у нас уже є. От ми з вами ставимо блок «Створити клон з мене», тобто з краплі. І весь час, коли ми натиснемо зелений прапорець, крапля буде створювати клон із себе кожні нуль цілих одну десяту секунди. Так, далі нам потрібно, щоб наші краплі рухалися. Але рухалися не так, як ми з вами перед цим робили, справа наліво, зліва направо, а згори вниз. Ось тут нам і знадобляться наші координати. Отже, у нас тепер не одна ця сама крапля буде починатися, буде починати програмку, а на її клони, тобто всі краплі, які з'являтимуться. Тому є у групі керування є така команда, коли я починаю як клон. Ось ми її і візьмемо. Вона теж команда для початку програмки, бачите, її не можна приєднати ні до чого. Ось її ми беремо. Далі нам треба, щоб ці клони створювалися не в одній точці, не ось отут весь час в одній точці, а будь-де на нашому полі. Тому ми заходимо в групу «Рух» і беремо блок «Перейти до випадкова позиція». Тепер наші е, краплі будуть створюватися будь-де на сцені. Але ви ж розумієте, що дощ у нас іде згори, а не знизу. Уявіть собі, краплі будуть створюватися і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Коли ми з вами на попередньому уроці говорили про координати, то я вам говорила, що вгорі у нас координата, ну, десь сто вісімдесят, а внизу мінус сто вісімдесят. І це у нас вертикаль, це Y. Тому ми з вами беремо блок змінити Y на, тобто, щоб не кругом у нас краплі створювались, а змінити Y, змінити Y на сто вісімдесят.
Так. Далі нам потрібно, щоб наші краплі, ось тут вони створюються, і щоб наші краплі падали вниз. Що ми далі беремо з вами? Перш за все, наші краплі повинні з'явитись, бо поки що вони сховані. Показати. Вигляд група, показати. Далі заходимо в групу керування і беремо блок завжди. Для того, щоб наші краплі падали згори вниз, нам треба, щоб оця ось значення y, ось це значення y, весь час змінювалося. Тобто сковзало до нуля і нижче, нижче, нижче. Змінювалось на мінус десять. Ми з вами заходимо в групу рух, змінити y на десять. Але ми не десять тут беремо, а перед числом десять поставимо мінус. Тобто весь час ми зменшуємо значення y на десять. сто вісімдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят і так далі. Тобто наша крапля буде рухатися вниз. Так, ну подивимося, що у нас буде відбуватися. Наші краплі, бачите, внизу ось залишаються вони. І чим довше працює програма, тим більше їх тут залишається. Тому нам треба ще поставити деякі блоки. Якщо у нас вгорі значення y сто вісімдесят, то внизу значення y мінус сто вісімдесят, пам'ятаєте? Тоді ми з вами заходимо у групу керування і беремо блок «Якщо то». Далі ми заходимо в оператори. І в нас є тут такі блоки. Більше п'ятдесяти, менше п'ятдесяти, дорівнює п'ятдесят. Звичайно, п'ятдесят це значення можна змінити. Ми з вами беремо менше п'ятдесяти і вставляємо ось сюди, бачите, біленьким загорається. Ставимо. Де п'ятдесят ми з вами пишемо мінус сто вісімдесят, тому що у нас отут буде мінус сто вісімдесят. А що ж ми поставимо в оце біле поле? Заходимо в групу «Рух». І тут у нас з вами є ось такі блоки. Значення X, значення Y і напрям. Ми беремо значення Y. І якщо значення Y буде менше сто вісімдесят, то вилучити цей клон. В групі керування вилучити цей клон. Давайте перевіримо, що у нас буде відбуватися.
Все, наша програма працює. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів, чекаю ваших виконаних робіт.